Варіанти догляду за дітьми до 5 років у Вермонті. Це відео розповідає про різні види догляду за дітьми віком до 5 років у Вермонті, які може допомогти оплатити штат Вермонт. Люди вживають різні слова, коли говорять про догляд за маленькими дітьми. Наприклад, дитячий садок, центр догляду за дітьми, дошкільний заклад, програма Head Start, передшкільна підготовка, няня чи бейбісітер. Але розуміння того, який вигляд догляду та освіти пропонується та яка ситуація найкраще підходить для вашої дитини, набагато важливіше, ніж те, як називається догляд за дітьми. Штат Вермонт видає ліцензії центрам догляду за дітьми та реєструє людей, які надають послуги з догляду за дітьми вдома та відповідають певним вимогам якості та безпеки. Рекомендується обрати постачальника послуг з догляду за дітьми, який має ліцензію або зареєстрований у штаті, щоб бути впевненим, що про вашу дитину добре подбають і щоб ви могли отримати допомогу з оплатою від штату. Сімейні дитячі садки Family Child Care Homes – це коли ви відправляєте свою дитину до чужого дому, де кваліфікований вихователь піклуватиметься про неї разом із іншими дітьми. Сімейний дитячий садок матиме меншу кількість дітей, ніж інші програми догляду за дітьми, про які ми поговоримо в цьому відео. Дуже ймовірно, що діти, які відвідують сімейний дитячий садок, регулярно взаємодіятимуть лише з одним вихователем, а невеликі групи дозволять вихователям пропонувати заходи, які відповідають потребам та навчанню кожної дитини. Деякі постачальники послуг сімейного догляду за дітьми пропонують догляд поза звичайними годинами, зокрема вечорами та у вихідні. Програми на базі дитячих центрів Center-Based Programs – це місця, де за дітьми доглядають фахівці поза межами приватного дому. У програмі на базі центру зазвичай набагато більше дітей, ніж у сімейному садку для дітей. Ймовірно, там буде більше ресурсів, таких як більш ігрові майданчики та більше персоналу. Деякі центри надають догляд за немовлятами, тоді як інші – ні. Head Start – це безкоштовна програма, яка пропонує дошкільну освіту та догляд за дітьми віком від 18 місяців до 5 років. Щоб скористатися програмою Head Start, ви повинні відповідати певним вимогам щодо доходу або мати інші особливі обставини. Head Start також пропонує послуги для вагітних жінок та можливості відвідування дітей вдома. Щоб дізнатися більше про Head Start, зверніться до кейс-менеджера або відвідайте цей веб-сайт.
Дошкільні заклади preschools допомагають вашій дитині підготуватися до школи. Ви можете віддати дитину до дошкільного закладу, коли їй виповниться близько 3 років. Ваша дитина може залишатися в тому ж дитячому садку протягом дошкільного періоду. Якщо ви задоволені своїм дитячим садком, запитайте, чи пропонують вони також дошкільні заходи. Деякі шкільні округи пропонують безкоштовні дошкільні програми. Якщо у вас є член родини, який бажає доглядати за вашою дитиною, йому можуть оплатити догляд за спеціальною програмою, що діє у штаті Вермонт. Членом родини може бути тітка, дядько, бабуся чи дідусь або прадідусь чи прабабуся дитини. Це також може бути старший брат чи сестра дитини, але лише за умови, що вони не проживають в одному будинку з дитиною та їм більше 18 років. У кожному окрузі Вермонту є організація, яка відповідає за допомогу людям у пошуку послуг з догляду за дітьми та подає заявку на отримання фінансової допомоги для оплати цих послуг. Ви можете зателефонувати їм, надіслати електронного листа або відвідати їх. Вони нададуть вам перекладача, якщо він вам потрібен. Усі офіси та їхня контактна інформація показані тут на екрані. У нас також є відео, яке докладніше пояснює фінансову допомогу від штату Вермонт.